Усі, хто куштував, просять ще і ще. Лови рецепт і не забудь підписатися. Нарізаю 3 яблука невеличкими кубиками. На пательні розтоплюю вершкове масло та додаю яблука. Їх потрібно протушкувати, щоб випарити зайвий сік. Додаю 3 столові ложки цукру, перемішую, всипаю ванільний цукор і тушкую під кришкою 5 хвилин, поки вся волога не випариться. Це важливо, щоб тісто не розмокло. Поки яблука тушкуються, подрібнюю горіхи. У мене суміш різних горіхів, але можна взяти будь-яку на ваш смак. Коли яблука готові, додаю корицю, перемішую та залишаю охолоджуватись. Присипаю стіл борошном і викладаю листкове тісто. Тонко розкочую його качалкою, рівномірно просипаю подрібненими горіхами та на один край викладаю начинку з яблук. І акуратно скручую тісто в рулет. Краї добре защіплюю, щоб начинка не витікла. І перекладаю рулет на деко. Ножем роблю надрізи на рулеті через кожні 2 см. Яйце збиваю виделкою та змощую штрудель. Зверху присипаю ще трохи горішків та випікаю 35-40 хвилин. Саме цей штрудель